Олександр, якщо відверто, то я вважаю, що я вже в тому віці і після поранення в тому статусі, коли я можу собі дозволити лайно називати лайном. На превеликий жаль, нічого нового не трапилося. І коли мене вчора побратими в шоці набирали з фронту і запитувалися, а що це було в парламенті, це заради цього нас просили триматися з останніх сил, спливати кров'ю і чекати, поки хтось народжує в потугах щось таке невідоме, не знаю, знаєте, це якби однокурсник народив від таксиста. Я питав в них єдине, кажу: хлопці, ну мене дивує те, що ви досі дивуєтесь і досі чекаєте якогось дива, проблиску свідомості чи інтелекту в тому, де його, в принципі, ніколи не було. Єдиний реалістичний план, шанс на який у нас був, це був 2023 рік, коли Залужний спершу на ставці, в комунікації з політичним керівництвом країни, а далі вже не витримавши публічно, виступив і заявив: хлопці, ми повинні перейти до оборони, ми повинні закопатися в декілька ешелонів і не дати шансу москалям загарбати більше жодного квадратного метра української війни. Далі має бути глибока реформа української економіки і систем державного управління. Він, до речі, про це не говорив, він тільки натякнув на те, що війську потрібна високотехнологічна зброя і рішення для того, щоб потім йти в наступ. Не може бути високотехнологічних рішень в архаїчному суспільстві чи в архаїчній економіці, де всі працюють за принципом «як домовився, те і вкрав». Це означає, що мало бути глибинне реформування системи державного управління і методів адміністрування української економіки з використанням внутрішнього потенціалу, який тане на очах, і максимальним залученням зовнішнього потенціалу, зовнішніх ресурсів. Яка була реакція влади на це все? Залужного звільнили. Потім починається Курський наступ, який одні називають офензивою, а інші називають авантюрою. І далі за декілька місяців цього року ми втрачаємо в 5,5 разів більше українських територій, аніж за весь 2023 рік. Тому я вважаю, що нинішні спроби потягнути час, зробити вигляд, що ми щось робимо, без виконання домашньої роботи, а просто з черговим списком побажань, що би ще мали зробити союзники для того, щоб допомогти Україні, ні до чого доброго не веде.
Якщо в нас немає протверезіння влади, а його ми не спостерігаємо, щоденні гучні корупційні кейси, абсолютна втрата управління і такі, знаєте, просто побажання Санта-Клаусу чи Святому Миколаю, я би хотів, щоб мені оце принесли. Ну, воно свідчить про повністю відсутній зв'язок з реальністю з боку Банкової. І з цим треба щось зробити нам усім, бо це наша загальна трагедія. Тут питання дожити до виборів, щоб Зеленський на них з тріском програв, ну це не вихід з ситуації. Тому що не всі до цих виборів доживуть. І невідомо, в якому стані буде країна. Бо в росіян настрій серйозний, вони йдуть вперед. І, на превеликий жаль, ми їх дуже важко стримуємо ціною величезних втрат. І ніхто не знає, на якій лінії доведеться домовлятися. А те, що це не будуть кордони 91-го року, вже зрозуміло самому Зеленському, він про них взагалі не згадує. Але ж трагедія навіть не в кордонах 91-го року, до яких нам поки що дуже важко далеко йти, а в тому, що якщо не буде зруйнований Кремль і не розпадеться Російська імперія, війна почнеться чи на кордонах 91-го року, чи з Дніпра, чи з Карпат, чи з будь-якого іншого місця. Вони все одно після певного періоду часу будуть йти вперед, якщо Кремль буде існувати. І от цього питання ми вирішити в принципі не можемо, бо ми поки що про нього навіть не говоримо. Оці ініціативи, які я чую, знаєте, такі з одного боку дублікат сторічного досвіду, та? Колись ми просили наших союзників, на той час Німеччину, прийти в Україну вигнати більшовиків, а ми вам дамо там зерно, олію, масло, яйця і все інше. Чим це закінчилося? Ну, насправді, нічим добрим ні для України, ні для Німеччини. І з однієї простої причини. Що тоді, що зараз система державного управління була в дикому хаосі. І от це наша найбільша біда станом на сьогодні. Тому що ми себе самі затюкали, стереотипно себе переконали в тому, що українська держава 100 років тому не вистояла, тому що не було єдності. Насправді це брехня. Українська держава 100 років тому не вистояла, тому що не було збройних сил. Цього разу ми їх маємо. Вперше за, не знаю скільки сотень віків, Україна змогла виставити мільйонне військо і веде боротьбу з ворогом, як єдине ціле, а не в вигляді окремих об'єднань, повстанців, там кого завгодно. І друге, насправді ми повинні критикувати владу, повинні вказувати на її помилки. Тому що всі 5 років перебування цієї влади на своїх посадах доводить доводить одне. У них повністю відсутня самокритичність. Вони не здатні подивитися в дзеркало і запитати у самих себе, а що я наробив, що я накоїв. На жаль, це доводиться весь час копняками їх гнати то в НАТО і в ЄС, до якого вони спершу хронічно не хочуть йти, то переконувати, що то люди добрі, та схаменіться, та візьміться за голову, та займіться справами, а не одними пустими балачками і відеороликами.
Я вважаю, що в військовий час це недопустимо. Це недопустимо насправді і в мирний час. Але в військовий час, коли щодоби ми маємо втрати українських солдат, українського населення, української території, мати на горі купу дебілів, які просто займаються корупцією і розкраданням держави, ну це, вибачте, це якийсь суїцидальний підхід до державності.
Ох, пане Володимире, ви дійсно задали такий тон <laughs> сьогоднішній бесіді нашій. Мені аж сподобалося дійсно, тому що, знаєте, таке от вирізіння має приходити, тому що оці заколисувальні тенденції, оці гасла, які ми чуємо від представників влади, зокрема від нашого керівництва, воно реально заколисує. Ну, ми маємо там зробити те, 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 ми маємо, більше того, апеляція постійно до наших західних партнерів. У мене таке враження, що Зеленський просто нарізав завдання для партнерів. Нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка фінансова, нам потрібні дозволи на удари по території Російської Федерації вашою зброєю, а нашою зброєю ми можемо бити по території Російської Федерації? Так ми вже на Курщині. Нам ще треба запитувати?
Хороше запитання, Олександре, насправді, але мені здається, що тут трагедія ще й в іншому. Захід поступово охолоджується щодо українського питання. І це охолодження не пов'язане з військовим виміром. Насправді, західна еліта чітко розуміє, що Росія – це серйозна загроза. І російське питання легко не вирішиться ні в контексті цього року, там, чи 2-3 тижнів, чи 2-3 місяців, ні в контексті подальшого десятиліття. Недаремно у всіх публічних виступах і вже представники всіх розвідок, і військові кола, і чимало політиків західних стверджують один голос. Коаліція Китай-Росія існує, ця коаліція пряма загроза Заходу, і це потребує глобального вирішення в усіх аспектах, в економічному, політичному, військовому, що це реальна загроза, а не якась гіпотетична ситуація, що буде, якщо буде. І ми от якраз цей тренд не вловили. На превеликий жаль, що інтерес Заходу у поглибленні стосунків з українською політичною елітою суттєво впав. Можливо, це спричинено діями самого Зеленського і його команди. Можливо, тут якась інша історія. Але, тим не менше, ми бачимо скорочення військової допомоги.
Те, що робить Німеччина на наступний рік, те, що зробила Франція, оголосивши, що, вибачте, у нас певні обмеження по бюджету, ми планували дати вам 3 мільярди, а тепер дамо там в кращому випадку 2 з хвостиком, і то так, якось так тихенько про це говориться. Повна турбулентність в Сполучених Штатах, коли насправді за 2 тижні до виборів ми не знаємо, чим вони завершаться. І ті, які спершу ставили на Трампа, потім ставили на Камалу, потім знову тепер ставлять на Трампа, не впевнені ні в одному, ні в іншому варіанті. А це, якби не було, краще нам вже не буде. От нас насправді повинні звикнутися з цією думкою, що якщо ми там у 2019 році весело голосували, що хуже не буде, хоч посміємося, то тепер ми повинні розуміти, що жарти закінчилися і краще вже не буде. Ні на зовнішньому, ні на внутрішньому вимірі. І нам треба зараз докладати мега зусиль, от будучи пораненими, побитими, вбитими, щоденною важкою працею переламувати цю ситуацію, яка намічається. І вимагати від Заходу можна, але, вибачте, в будь-яку секунду Захід може використати лексику того ж Володимира Олександровича і сказати, що, хлопці, а ми вам нічого не винні. У нас є свої громадяни, у нас є свої національні інтереси, у нас є своє бачення. І якщо ви, хлопці, дорогі наші, думаєте після війни чи під час війни стати другою Угорщиною, так в нас вже є перша. Нам другої не потрібно. І ви або беретеся за розум і займаєте розвитком своєї країни. І ми розуміємо, кому ми допомагаємо, у що ми інвестуємо, з ким ми працюємо і хто є нашим другом. Або крутите своє кіно далі. То сьогодні ми в НАТО, потім ми не в НАТО, сьогодні Байден хороший, завтра Байден поганий, давайте ми там ще когось собі знайдемо для, знаєте, схвалення чи навпаки якоїсь образи, та, чи спроби приключити всі гріхи на них. Але така історія вже не працює. Це от видно по політичних елітах Заходу, що вони від цього всього цирку замучилися. Чому не замучилися ми? От для мене це велике відкрите питання. І я вчора з жахом спостерігав, коли титуловані, ну, освічені, ерудовані українські експерти раптом починають доводити, що ці плюгаві 5 пунктів – це квінтесенція української думки. Це найкраще, що може бути в цій ситуації, і дуже добре, що воно ні про що, бо вимагати якоїсь конкретики від себе неможливо, а від Заходу тим паче, та хлопці, та схаменіться. Та де ви бачили розвиток будь-якої країни без чіткого деталізованого плану, без розуміння, куди ми йдемо, хто нас туди веде, що в нас є для цього, які ресурси, які можливості, що нам треба створювати. Ну, це абсурд. Це навіть не циганська кибітка, да? Тобто там теж є планування.
А в нас ми так якось йдемо, так кудись йдемо, так, ну, там дійдемо. Ну, десь там вода буде по дорозі, напевно, десь там дадуть щось поїсти, десь ми там від когось чимось відіб'ємося, то каменями, то палицями. А якщо там до нас гранатами попруть, ну, то ми якось заховаємося. Ну, це абсурд. Для 40 чи хай навіть 25-мільйонної держави в центрі Європи мати такий підхід до ситуації, коли просто керівництво не розуміє, що воно робить і куди воно йде. Окрім істерик, що дайте нам ще щось. Ну, от зараз зброю нестратегічну зброю стримування. Що ти маєш на увазі, чоловіче? Яку зброю ти хочеш? Хто тобі її дасть? А де наші ракети? Де наші оці славнозвісні напівреактивні, напівнереактивні безпілотники? Сотнями одиниць, тисячами. Бо коли я чую позавчора, що, виявляється, мільйон дронів державою було не те, що вироблено, а вже передано війська, ну я в шоці. І мої побратими в шоці. Бо от мій конкретно батальйон отримав 50 одиниць від армії дронів, і ми, на жаль, були змушені кожен з них перепаювати, і більше ми їх не хочемо. Ми шукаємо можливості волонтерів, ми шукаємо можливості власні, ми шукаємо якісь там інші історії, хтось там дарує, бо ми тоді знаємо, що ми отримуємо. А за 4 місяці важких боїв отримати 50 безпілотників, потім почути, що мільйон їх передано було від держави в військо, ну я не знаю, це треба просто бити по пиці за такі речі.